Всім привіт! Нещодавно відкрив досить такий цікавий інсайт для себе. А саме я спілкувався з мужчиною, він прийшов до мене на консультацію, хоче зробити форму, в нього є трошки животик, такі проблеми зі здоров'ям з'явилися. От, і вже сім'я, він такий немолодий, скажімо так. І справа в тому, що ми проговорили деякі речі, і він в кінці каже мені: ти знаєш, а було би класно, якби я у двадцять років там ще тренувався, і там вже би в двадцять п'ять би мав би кубики пресу, мав би то, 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 так почав все перелічувати і так далі. І я до чого це все веду? Справа в тому, що часто люди про щось мріють, в них цього ще нема, а вони хочуть, щоб воно в них вже було колись в минулому. Тобто, ви розумієте, який парадокс, що людина сумує не тільки за тим, що в неї цього нема в даний момент, а за тим, що в неї цього не було ще скоріше. І вона себе заганяє тільки в могилу. Бо візьме якийсь хлопець, вивчає, наприклад, іноземну мову, собі задасть е, таку думку: блін, якби я в школі почав вивчати, бла-бла-бла, якби я вже вивчив п'ять років тому, це ж які перспективи було. І через це людина постійно мислить такими категоріями, що їй все одно, навіть якщо вона щось досягне, то не буде таке цінне, бо вона не отримала то п'ять чи десять років тому. Тому не живіть в минулому, не рвіться прискорювати е, своє майбутнє, досягнення цілі, не ставте собі якісь бажання е, вперед себе. Живіть, кайфуйте моментом і робіть правильні рішення. Ви живете сьогодні і почніть сьогодні, і ви досягнете в свій потрібний момент то, що про що мрієте.